Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про ще один дуже цікавий проєкт, і це огляд блокчейну Inery. Inery – це перше у світі рішення для децентралізованого управління базами даних та блокчейну, і воно покликане забезпечити нову парадигму даних. Платформа активує оновлюваний спосіб доступу до даних, поєднуючи функціональні можливості технології блокчейну, такі як незмінність, безпека та контрольовані користувачем активи даних з такими властивостями управління розподіленою базою даних, як низька затримка та складні запити. І ось такий блокчейн рівня 1, він забезпечує міжмережеву взаємодію, масштабованість та екологічно стійку мережу для підтримки розгортання децентралізованих додатків. І це дуже цікаво. Ще хочу сказати вам, що блокчейн Inery – це така публічна мережа, вона розроблена спеціально для децентралізованої системи управління даними з приватною децентралізованою системою даних поверх. Працює на основі механізму консенсусу Proof of Stake, доказ частки, і це робить його стійким до атак Sybil, менш енергоємним, стійким і забезпечує високу пропускну здатність. DAO керується згуртованістю та децентралізацією серед зацікавлених сторін. Взаємодія між ланцюгами через графічний інтерфейс Inery, тобто забезпечується обмін даними між ланцюгами. Також хочу відзначити, що є захист від несанкціонованого доступу, і це означає, що дані одного разу збережені в блокчейні Inery, вони не можуть бути змінені або видалені третіми особами. Висока швидкість, низька вартість – це все можливо завдяки вузлам. І також це висока така пропускна здатність, низька затримка, і це все закладено в блокчейн Inery. Ну, приклади використання децентралізованої системи може обслуговувати різні галузі: уряди, підприємства, фінансові установи, охорона здоров'я, авіація, нерухомість, гейм, освітні установи і так далі. І тільки можете подумати, що це дані, транзакції, активи, системи децентралізованих даних, це все можна використовувати, щоб зробити Inery кращою. Розробники можуть використовувати переваги високої продуктивності, масштабованості для створення, для запуску метавсесвітів. Ну, також хочу сказати, що в Inery є токен, він є нативним службовим токеном. Його цінність визначається тим, що практично Використовується в екосистемі. Він захищає, підтримує розподілену систему даних, що служить наступним цілям. Валідатори токени допомагають захистити блокчейн за допомогою стейкінгу. Також він забезпечує перевірку, підтвердження, ретрансляцію транзакцій, ну і перевірку завершення блоків. Ну і власники можуть ставити свої токени, щоб стати вузлом у системі, заробляти за рахунок перевірки транзакцій і створення блоків, що також дуже важно і цікаво. Ще хочу сказати, що екосистема виплачує періодичні гранти у вигляді власного токена у своїй програмі грантів. Ну і ще декілька слів про компанію. Компанія Inery базується в Сінгапурі, має філії в Дубаї, Швейцарії, Сербії. Працюють там гнучкі міжфункціональні внутрішні команди, повністю присвячені розвитку та успіху Inery. Ну і команда Саймон Мюррей, голова, добре він відомий своїми керівними посадами і в деяких з найавторитетніших компаній по всьому світу. Також багато різних управляючих є. І хочу сказати, що зростаюча команда Inery, вона вступила в 2023 році, вона вступила з пристрастю, ентузіазмом, впевненістю. Здатність буде надавати найкращі рішення для управління децентралізованою базою даних. Дякую вам за увагу, дякую, що подивились це відео. Всього найкращого!